Вітаю усіх, хто доєднався до трансляції нашої. Ми зараз знаходимося на вулиці Івана Акінфієва. Вчора у нас виходив відповідний матеріал, однак вчора не було змоги показати більш наглядно цей у нас такий цікавий арт-об'єкт. Я ще пам'ятаю, я неодноразово знімав оцю яму, показував вам. Історія така, що двадцять першого листопада двадцять четвертого року на цьому місці у нас стояв автомобіль «Опель». «Опель» провалився переднім колесом в яму. І з того часу, от у нас пройшов рік, у нас річниця вже виповнилася цього арт-об'єкту, і вже рік у нас не можуть полагодити оцей шматок ділянки, який знаходиться на Івана Акінфієва. Можете бачити, у нас вже було чимало змін на цій вулиці, у нас з'явилася парковка, ну, платна парковка, з'явилася нова розмітка, однак щось, щось залишається постійним, і ця яма вже цілий рік не накрита, знаходиться в такому стані. Неодноразово приїжджали сюди і комунальні служби, щось тут підсипали, оскільки я пам'ятаю, у зимові часи, здається, десь у березні, і точно пам'ятаю, ґрунт просідав на цій ділянці. І трошки приїжджають комунальники, підсипають цю яму, однак яма залишається не накритою. Ну і це попри те, що я ж кажу, тут у нас були різні дорожні роботи, наприклад, тут була вулиця Мусліма Магомаєва, тут у нас ремонтувалася, і були якісь сподівання, що вулицю після ремонту на Магомаєва таки відремонтують оцей багатостраждальний шматок ділянки, однак, як я кажу, що залишається постійним, і чомусь от саме оце місце їх упорно ігнорують. Навіть бачили вчора тут на цьому місці паркують автівки, однак, якби я був водієм, я би, мабуть, не паркував машину на цьому місці, оскільки невідомо, що там взагалі знаходиться. Може навіть бути так, що щось таке да обвалиться, оскільки у нас, можете бачити, дорога не накрита, ну і під час рясних дощів все це стікає під, під землю, ну і можна лише гадати, що там відбувається, оскільки, як я кажу, пройшов рік, яма не накрита цілий рік, тому, ну, думаю, щось де, щось де відбувається там. А попереду ще в нас не тільки дощ, а ще й сніг буде, тому, ну, не знаю, що тут буде відбуватися на цій ділянці. Однак, я кажу, якби я був водієм, я би зайвий раз не паркувався на цьому місці. Однак можете бачити, як кажу, дбайливо так зробили розмітку саме от перед ямою. Не знаю, чому це місце, от, як я кажу, ігнорую. Влітку був ремонт на Магомаєва, от оця вулиця, оце перехрестя, відремонтували не тільки тротуар, відремонтували ще дорогу, встановили тут паркувальні стовпчики, ну тут ну, таке все по феншую зробили, однак ось це місце чомусь от ігнорується вже цілий рік.
І вчора, як я кажу, була річниця. На цьому місці провалився автомобіль «Опель», і з того часу дороги не ремонтуються. Однак у нас виходило чимало різних статей на тему ремонтів дорог, що міське керівництво виділяє значні кошти на ремонти доріг. Однак чомусь, чомусь це місце, оця ділянка багатостраждальна, її ніяк не можуть відремонтувати. От тому виповнилася річниця цього арт-об'єкту, який знаходиться на вулиці Івана Акінфієва. Все, дякуємо, будемо вже завершувати. Сподіваємось, колись е, буде свято і виконають ремонт на цій ділянці. І будемо сподіватися, що нічого страшного не трапиться, оскільки яма цілий рік вже знаходиться не накрита. Дякую, що були з нами. Якщо бачите якісь такі цікаві арт-об'єкти, можете нам присилати у особисті, у Дірект, у Телеграмі, наприклад, можете написати, у Вайбері, Фейсбук, як вам зручніше, і ми обов'язково приїдемо, подивимося, що у нас там у вас відбувається. Дякую.